Привіт, друзі! Хочу вам похвалитися, я е, вбрана у ось цю м, блузу від ейч енд ем, яку я в останньому, не в останньому відео, а в останній свій похід до фінського секонд-хенду придбала за євро п'ятдесят. Це така дуже тонесенька бавовняна блузочка. І я з неї просто не вилажу, яка вона зручна. Але, друзі, мене очікувала засада, тому що, як виявилося, в мене зовсім немає до неї низів. І вдома, то я ще можу ходити в таких домашніх шортах, ну, таких, що їх між люди страшно <laughs> вдягати. Але якщо я, я сьогодні хотіла поїхати до міста по продукти і хотіла вдягнути цю блузу, я її таки вдягнула, але мені ну, практично не було що вдягнути, ледве я е, знайшла таку спідничку одну, яку я не хочу носити, дуже-дуже-дуже стару, яку я хочу викинути. І, значить, я собі поставила таку мету купити щось, або легенькі штанці, бажано ляні, або шортики якісь такі симпатичні, довгенькі. А ще краще я хотіла пошукати собі такі, я не знаю, як вони називаються, чи бриджі, чи капрі, ну такі нижче колін якісь штанці, бажано ляні або хебешні, тобто бавовняні, ну або якісь такі просто легенькі. А з чого вони? Ну, шовкові, звичайно, може бути. Але в секонд-хенд я не встигла поїхати. Я була в Лідлі, продуктами закуповувалась, ну і в центр заїхала там в інші магазини, в яких продовжуються, на жаль, знижки. Через те я знову потратила гроші. Я вже не знаю, мені треба писати кудись заяву, щоб ці знижки припинили, тому що ну, ніяких, ніякої зарплати не вистачить е- через ці знижки. Так от, зараз я вам покажу, ну, як завжди, як водиться, покажу, що я купила, а потім поміряю. Значить, перше, це не одяг, це косметика. Я побачила за гарною ціною ось такий ес пі еф. Я його вже кілька разів купувала, дорожче, до речі. А зараз побачила за шістнадцять євро, це у нас дешево. Я можу його замовляти з Кореї, але мені тоді за доставку платити, розтаможувати потрібно, ну і виходить все одно не дешевше, ніж шістнадцять євро. Тож я купила. У мене зараз інший від цієї самої фірми Beauty of Joseon. У мене такий у вигляді м- серуму, теж приємний, легесенький. Я ес пі еф користуюсь на кожний день, мені зайве не буде, я собі купила, це корисна покупка. Далі, у Лідлі, друзі, надибала. Не планувала я в Лідлі взагалі купувати одяг, але Просто от натрапила на такі штани легесенькі, саме такі, як я хотіла, на резиночці. Я купила такі великі, щоб вони на стегнах мені висіли, щоб вони мене ніде не тиснули, щоб я могла спокійно їсти пиріжки. Дуже сподіваюся, що вони не будуть занадто великі, але етикетку не відрізаю, тому що, може, доведеться здавати. Це розмір я купила дванадцятий, сорок сорок два тут написано. Лідловський бренд, ось цей Есмара. І тут у нас льон і ще щось. Я читала, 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 читала. І не знаю, де та етикетка, на якій ось ця етикетка. Зараз я ще раз почитаю, скільки тут цього льону поклав Lidl. Отже, якась болгарська мова. Давайте я вже буду по-англійськи чи що. сімдесят відсотків бавовни і тридцять відсотків льону. Ну, нормально, друзі, нормально, колір гарний, мені подобається, поміряю. Скільки коштували? Ну, знижки там на це все були якісь знижки, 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 щось там, не знаю, шість євро, можливо, а можливо і ні. І до цього ж, до цих штанів я купила такого самого кольору топ. Ось такий топ. Ось так. Такий вигляд має, теж поміряю. Я купила топ менший, тридцять восьмого розміру. І я, чесно кажучи, не знаю, чи буде він на мене окей, чи не окей. Буду зараз міряти. Хочу його просто вийняти, вам показати. Я сподіваюся, що тут така сама, такий самий склад. Він же не тягнеться, він такий то ніби великий, але хто зна, як він на мене сяде. Ну, зараз вдягнемо, побачимо. Склад тут, напевно, написано. Ага, тут уже п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять відсотків бавовни. Тут ще кращий склад. От мені дуже сподобався цей костюмчик. Ви знаєте, я взагалі помітила, що в Лідлі можна купити гарний одяг. Далі, це не в Лідлі, це я знижка п'ятдесят відсотків в Kaphal, цьому е, шведському middle market магазині. І ось такий дуже зручний бюстгальтер я там взяла. Взяла емочку, дуже сподіваючись, що буде на мене добре. Не знаю, побачу. Там м, сумнівалась між блакитним та білим. Взяла блакитний. І там же я наміряла за п'ятдесят відсотків знижки Ось таку сукню. Ось п'ятдесят відсотків знижки. Я думала, що сімдесят, і через те я її взяла. Виявилось п'ятдесят. Сукня коштує п'ятдесят євро, ну я взяла за двадцять п'ять євро. Мені це теж трохи дорогувато, але вона мені так сподобалась. Я не знаю, чи вам передає. Це такий трикотаж зверху, а знизу бавовна, ну просто такий тканий матеріал, така цупка бавовна. Я думаю, що це бавовна, думаю, що це без льону. Тут є кишені, все як я люблю. дев'яносто п'ять відсотків бавовна і п'ять відсотків еластан. Так, це що? Це низ, а верх. Ну, тут нема написано окремо низ і верх, тут просто так написано. дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан. Мене просто колір підкупив, і я не змогла пройти повз. Ну, і буде мені ось бюстгальтер, але трошки колір відрізняється. Ну, трошки це небагато. І, значить, що? І в мене немає такої сукні. Є одна така а, фіолетова, яку я купувала взимку. І я її вдягала, недавно в ній ходила до міста, і щось вона мені не сподобалася. <laughs> Вона мені якоюсь видалася старомодною, ну, якось не захотіла я її носити. Не знаю, тому ось купила таку сукню. Далі в Лідлі побачила ось за якоюсь, тут ниточки були витягнуті у цьому светрику, такий светрик із дирочками в'язаний. Побачила за чотири дев'яносто дев'ять ціною і взяла його чисто для цього мого сарафанчику, тому що сарафанчик дуже такий м, з голим верхом. І якщо раптом я можу накидати цю кофтинку або вдягати її на цей сарафанчик. Також в Лідлі побачила, не знаю, мабуть, це чоловіча футболка. Дуже така цупка, гарна, якісна. Я думаю, що це чоловіча. За два сорок дев'ять. Але я такі футболки великі дуже люблю, і я тому її взяла. І колір прекрасний. І тут у мене написано сто відсотків бавовна. От, ще що в Лідлі. Шорти. Також хотіла я купити шорти такого самого ось кольору, але потім мені якось стало дуже скучно, і я купила ось такого кольору. Це теж такий матеріал льон, тридцять відсотків льону і сімдесят відсотків бавовни. Вказують нам. І теж так погано, що не можна в Лідлі міряти. От прямо, ой, тут ще написано преміум.
Так, теж не відриваю ніяких етикеток. Ну, от шорти і штани – це те, що мені було потрібне. Легенькі штани. Дивіться, ось такі шорти тонесенькі. От. Там ще було таке платтячко, але я вже стрималась, тому що я вже одне платтячко купила. Це мені й так. Я цього місяця не хотіла нічого більше купувати. Нічого, розумієте? От. І ще також в Лідлі купила ось такі, ну, для мого бігу, такі коротенькі лосини. Скільки вони тут у мене? Ой, не пам'ятаю. Вони щось дуже дешево коштували, тому я їх купила. Як щось там два євро чи що. Ну, я їх розпакую, бо я все одно їх поміряю. Отакі вони щільненькі, із кишенькою. От, трошки малуваті, але нічого страшного, я їх на себе натягну. Перестану <laughs> їсти пиріжки і влізу. І, друзі, найголовніше, за чим я, в принципі, полювала давно, але так не купувала, бо, бо дорого мені це дуже дорого. І я думала, може, це ще подешевшає, але так люди гребуть у цьому Kaphal. Просто такі черги у е, примірочні, що я все-таки вирішила купити, бо мені, і це, друзі, про що я розказую, це ось такі штани. Легенькі штани із ось такого цікавого матеріалу, типу як прошва. Дуже якісний матеріал, гарно пошиті, широченні такі штани, такі, знаєте, модняві. Ну, вони дорогезні, вони сімдесят євро коштують. Ну, я їх купила ж за п'ятдесят відсотків знижки, ясний перець. Але все одно це мені тридцять п'ять євро, мені це дороговато, ну прям дорого мені, я не купую такі дорогі речі. Ну, я їх так хотіла, і я їх ходила і дивилася на них, я їх міряла кілька разів, ну, в кілька приходів. Там були такі чорні, білі, і ще такі, така сама була верх, точно з такого самого матеріалу, такий широкий бахматий верх. Але я вже, знаєте, ну не можу більше собі дозволяти. Ну і в мене верхи є. Це я шукаю тут зараз склад. Шукаю, шукаю. І не... А, тут ось написано сто відсотків органічний котон. А, ось вам такий, такий, така етикеточка. І ось така лінійка. Це якась там преміум лінійка, я так собі думаю, у Kaphal. І чорні штани ці були гарні, і світлі штани гарні, але чорні, навіть чорні, мабуть, кращі були, але чорні я не захотіла купувати, тому що, ну, тому що вони ж легенькі штани, і я не хочу, щоб легенькі штани були чорними. Отже, я думала, що їх до цієї блузи, але воно не підходить, друзі, тому що вони такі трошки жовтуваті, знаєте, як органічний цей котон. Такий кремового такого кольору. А блуза ця біла. Ну, може, вона вже зараз брудна, бо я її цілий день в ній хожу, потію. От, зараз все це буду міряти.
І перше, друзі, що я поміряла, це ось ці ем, для бігу. Дуже хороші. Оце я купила недаремно. Високі. Ось тут кишенька. Я можу прямо сюди телефон свій класти, бо я ж бігаю під телефон. Тобто я собі вмикаю на телефоні тренування. Гарно так стисли все, що треба, і що не треба, не стисли. А, прекрасні. Прекрасні. У мене, як завжди, безпорядок, бо я приїхала, все вигрузила. Тому звиняйте. Ось такі ці лосинчики, дуже зручні. Ага, так, це не пишеться. Далі, друзі, шорти. Шорти хороші, розмір на мене підійшов. Хоча можна було взяти і більші, бо я люблю такі, щоб вони теліпалися на мені. І вони б тоді були навіть і довші. Шортики дуже легенькі, дуже приємні. І, як завжди, я виклала чогось, не знаю чого, свої мікрофони. Отже, шорти прекрасні, друзі. Треба було брати на розмір більший. Який це я взяла розмір? Я взяла сорок другий, а треба було взяти сорок четвертий. І я ще й сумнівалась, брати сорок другий чи сорок четвертий. Так, тепер у мене є ще й шорти. Тому що в мене було мільйон шортів, але ж я з них з усіх виросла. Розумієте? От. Ну і, друзі, ось ця найдорожча річ, ці білі штани. Вони трошки, бачите, на мене якби довгуваті. І я не знаю, я можу їх підкотити, або ж я можу їх носити до чогось, до чогось, що я вже таке кажу, я можу взуття <laughs> взувати. Ну, ясне діло, що я ж їх боса не носитиму. Я взуватиму їх до якогось взуття. Ну, взуватиму на ноги якесь взуття. От. І е, тут кишені є, вони так гарно пошиті, вони такі зручні. Я навіть можу їх ось так підкочувати, як я все люблю робити. От. Тобто, в общем, друзі, все. Мені вони дуже подобаються. Не знаю, як вам. А я страшенно задоволена. Буду моднява така дівочка. Тикс, тикс, тикс. Як там? Не знаю, показують блогери ці другі. Далі. Далі, друзі, ось цей лляний костюмчик. І ви знаєте, вгадала я з розміром.
Я вгадала з розміром. Добре, що я верх не взяла більший, тому що, дивіться, якраз верх достатньо так повітря між мною і між тілом і костюмом. Штанці дуже зручні, прямо ідеальні. Я навіть не знаю, може мені здати мої оці модні, модні за тридцять п'ять євро. Може, я їх здам, тому що мені достатньо ось цих. І ці я буду носити, ну, на щодень, вони дуже гарно підходять. Я, може, навіть ті дорогі здам. Тому що мою потребу задовольняють саме ось ці такі короткі штанці. Штанці і шорти, мені цього достатньо. Так я і зроблю. Так я і зроблю. Такс. А тепер, друзі, ось ця величезна футболка. Дивіться, як вона. Ох, це така футболка, як я люблю, така, знаєте, чоловіча. Я дуже люблю. І тут біля шиї таке воно якісне. І це Lidl. Це не що інше, як Lidl. Це те, що мені подобається. От таке. Боже, це ідеальний одяг. Lidl робить ідеальний одяг. Ніде не давить, ніде не тисне. Усе так приємно, але її треба зразу ж кинути в прання, тому що вона там валялася серед мільйона якихось речей незрозумілих. Її, може, там і міряли, і по підлозі катали. Дуже супер. Ну, знову. Ну і, друзі, остання – це ось ця сукня. Сукня дуже подобається. Сукню здавати не буду. Вона така легесенька, приємна і дуже зручний бюстгальтер я поміряла, прямо вгадала я з розміром, емочку я взяла. Якщо там ще буде, то бюстик я можу ще один взяти, біленький. Там трошечки, трошечки іншого фасону цей бюстик. Зараз вдягну, отак ось зверху виглядить. Дивіться, такий дуже голий зверху цей сарафанчик. То зараз я вдягну до нього ще й кофтиночку. Отакий сарафанчик. Ну що, друзі, лідловська кофтинка за чотири дев'яносто дев'ять. Сіла прекрасно, дуже якийсь ніжний матеріал. Я думаю, що це акрил. А ну, зараз я подивлюся. Так, чотири дев'яносто дев'ять. І що в нас тут написали?
Поліестер перероблений сто відсотків. Хо, але ви знаєте, вона така ніжна до тіла. Тут якась, ну, така гарна якась в'язочка. Мені подобається. Замечательно. Оце блакитне, блакитний сет. Супер зайшов, мені дуже подобається. Або я можу тоді цю кофтинку знімати і накидати на плечі, так як шалик носити. От. Тобто я цим задоволена. Напевно, я ось ті тільки модні штани здам, хоч я про них і мріяла, але вони мені насправді не так то дуже й треба. А гроші мені треба, тому що їсти хочеться завжди. Ну що, друзі, рада була з вам, вам похвастатись своїми покупочками. Пишіть, що, на вашу думку, мені треба здати. А, і я дослухаюсь, бо я до вас дослухаюся. Добре, бажаю вам всім вдалих покупок. Не купуйте нічого зайвого, ну так як я, ви ж бачите, <laughs> я нічого зайвого не купую. І ви не купуйте. Все. Всім па-па!